Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні я приїхав на річку Шеннон. Буду сьогодні пробувати зловити окуня. Постараюсь зазняти для вас цікаві кадри. Сьогодні в нас гарний погожий день, сонце з перемінною такою хмарністю. Завтра і наступний тиждень показують, прогнозують дощі. Тому сьогодні буде класний день для того, щоб попробувати спіймати окуня. Окуня тут є багато, є великий окунь, так само є в прилові щука маленька, ну як маленька, тут кілограм півтора, це стандартна щука. Є форель, але форель треба ціленапрямлено ловити. Буду ловити, постараюся щось цікаве зазняти. Спотів тут є багато, так само є помости. Помости є за мною, десь штук 5 таких, вплоть до того мосту, що за мною. На сьогоднішню рибалку я зібрав комплект зі спінінга Favorite Skyline. Це серія з торзайтами в тесті до 14 грам, 3,14 з довжиною 2,60, 832 модель. От, поставив сюди Certate 2506 і шнур тут стоїть UGK Upgrade 0,4 по Японії. Це ідеальний комплект для ловлі окуня наразі для мене тут. Я все-таки змінив приманку, поставив 2,8 FET, це є Keitech Swing Impact з джигрігом, вольфрамовим Poseidon, я думаю, 5-6 грам. Постараюсь щось спіймати і буду вам це показувати. Маркету на дні. Тут окуня має бути достатньо. Або є. Зразу тільки кинув. Перший є. Ще один клюнув. От, там якраз такий був перепад з камінчиків. І він там стояв. Ось такий лусач. Порожу я на ще один спот. Так це виглядає. Там тут різні тут міджики є. Є рапала, отакий іксрап маленький. Тут є отакий кольт міноу. Там вертушечки, ріджики.
Ще маю таку коробочку маленьку. Тут всякі такі зібрані мікроскопічні приманки, але я її скорим часом поміняю, бо незручна вона мені до кінця. Отак виглядає монтаж. Маленький Crazy цей, ні, Little Spider 2 дюйми, по-моєму. На одинарному гачку він дуже класно захищений, бо ці губки його захищають. От, зараз попробую щось піймати на нього. Він дуже класно зависає в воді. І мав би принести якусь рибку. Є. Все-таки я знав, що він хоче. Пробував, пробував, перебирав приманки, спайдера не хотів, нічого не хотів. І знаєте, на що він спокусився? На вибросі. На Тіогу Lucky John. В кольорі теж, в кольорі, це типу як вже такий трохи вицвівший лох. От такий. Тут я використовую гачки гюрза, поки вони в мене ще є. Отак я надів, не знаю, як їх інакше надівати. Тут пружинка. От, а тут я продів гачок. О, якийсь гонщик літає. Так, ще одного я спокусив, витягнув на рачка. Хай пливе. І кличе ще. Так, щось є і щось є нормальне. Можливо, навіть щука. Або нормальний окунь. Ні, походу, то щука. Сука, там флюрчик 0,15. Да, щука зрізала. Ні, не зрізала. Але я думаю, що була щука.
Да, от тут силікон подертий, розрізаний. Ось є. О, нормального розміру кабанейлу. Ось такий. Ох, який. На ладошку. Так, щойно у мене був досить сильний окунь великий, а во один зловив. Ну, щось тяне. Маленька зійшла. Ну, нічого, і таке буває. От. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Дякую.